Це трагедія року, бо єдиний тональний крем, який мені дозволила мій дерматолог, зняли з виробництва і замість нього запустили новий. Тобто змінили формулу, змінили пакування, підхід до продукту, і взагалі він тепер зовсім новенький. І у більшості випадків продукт після зміни формули стає лише гірше. От в мене зараз дві версії. Ми нанесемо їх на обличчя, порівняємо. Як бачите, перша версія, яку я дуже сильно люблю, залишилась в мене зовсім трошки, буквально на один макіяж. Вже дизайн змінився прям дуже сильно відчутно. Я взяла один і той самий відтінок, це 21-й. І зараз почнемо зі старої версії, за що я люблю цей BB. По-перше, в нього дуже незвичайний відтінок. Для дівчат із світло-сірою шкірою, як у мене, це дуже складно і дуже важко знайти тональний крем, який буде не жовтим, ні рожевим, ні якимось помаранчевим. От саме цей ідеально мечиться з моїм тоном. По-друге, в нього дуже легка кремова текстура, він легко розподіляється, але при тому пігментація в нього дуже класна. З мінусів, що бачила, багато кому не заходить з жирношкірих дівчат, бо він дуже сяючий. Ну це правда, BB більшість з них вона сяюча і має таку або натуральний фініш, або дуже glowy. І основна його перевага те, що він підходить для дівчат, у яких є акне, тобто лікують шкіру, як мені. Тобто мені взагалі заборонено користуватись будь-якою декоративкою, але як чіт-код оцей можна. Подивіться, яке гарне покриття у нас з цієї сторони. Він замаскував почервоніння, але не повністю, тому покриття в нього ближче до середнього. Але при тому протягом дня він класно тримається. Зараз побачимо, що ми скажемо про нашу новинку. Перше, що вони зробили цікавого, це змінили формат туби. Тобто тепер він видавлюється дозовано через цей піптик, і мені це подобається. Зверху у нас відтінок старої формули, знизу нової. Мені здається, нижній трошечки світліший та жовтіший. Потихеньку наношу на обличчя, по текстурі відчувається як те саме, що і попередня формула крему. Це у нас стара формула. А ось це оновлена. Можливо, мені здається, але, як на мене, нова виглядає краще. Замовити його можна в магазині Пуріто, ну а ви пишіть в коментарях, який у вас досвід користування цим тоналичем.